Малята, сьогодні я хочу нагадати вам правила поведінки з домашніми улюбленцями. Ніколи не тягни тварину за хвіст, лапи або вуха, адже їй боляче. Не кричи та не лякай улюбленця, він може злякатися або навіть укусити. Гладь тварину тільки тоді, коли вона цього хоче. Годуй тваринку правильно, дотримуючись порад дорослих, адже людська їжа може бути шкідливою для них. Завжди наливай свіжу воду своєму улюбленцю, особливо в спеку. Допомагай дорослим доглядати за шерстю або місцем, де живе тваринка. Не заважай тварині, коли вона їсть або спить. Не залишайся наодинці з тваринами, адже навіть добра тварина може злякатися і ненароком подряпати. Після гри з тваринкою обов'язково мий руки з милом, щоб не перенести мікроби. Якщо вигулюєш собаку, завжди тримай її на повідку. Прибирай за своїм улюбленцем у спеціальні пакети. Не підходь до чужих тварин без дозволу їхнього господаря. Спілкуйся з улюбленцем, грайся з ним, але не забувай, що він теж може втомитися. Якщо тваринка виглядає хворою або сумною, скажи про це дорослим. Пам'ятай, тварини – це не іграшки, а живі істоти, які потребують любові та турботи. Дотримуючись цих простих правил, ти зробиш свого улюбленця щасливим, а він відповість тобі вірністю та любов'ю.